Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні у нас знову очередний повний розпуск орхідеї, але шкода, що не знаю її ім'я. Зараз ми її подивимось і, можливо, хтось із вас впізнає красуню та підкаже мені. Отже, ось цей фаленопсис. Це його перше домашнє цвітіння. Магазинний цвітонос ось тут обрізаний, він не захотів пробуджувати тут жодної брунічки, а випустив свій домашній цвітонос на сім квіточок. Отримали ми ось такий каскад, я його не підв'язувала. Ну, мені, в принципі, знаєте, відстань між поличками не дуже дозволяє там підв'язувати на тримачі. Ну і він досить таки добре тримає свої квіти. Ось таке цвітіннячко. З цієї сторони покажу. Ця квіточка буквально сьогодні чи вчора, може вночі, не знаю, розпустилася. Подивіться, як наче е, на пломбірі, на морозиві чорничні такі плями. Так наче б і хочеться її покуштувати. Розеточка ще невеличка. Подивіться, тут всього-навсього чотири листочки. Е, оцей листочок виріс вдома. Бачите, ось тут такі хвильки. Цей листочок виріс вдома. Орхідея була придбана на початку серпня дві тисячі двадцять другого року. Ну і вона, як бачите, не пересаджена. Тобто вона в своєму магазинному горщику. Я її поки що не пересаджувала. Ось таке ми маємо цвітіння. Дивіться, ось ця квітка щойно розпустилась, а от дивлюсь на першу, вона вже, бачите, як наче вже втрачає свою вологу в пелюсточках, як наче вже хоче відцвітатися. Ну, якось дуже швидко виходить. Отже, хто впізнав красуню, будь ласка, напишіть мені. До речі, нещодавно переглядала каталог орхідей, не пам'ятаю тільки якого виробника, і зустрічалася мені ця орхідея. Я собі так занотувала і думаю, добре, запам'ятала назву, буду знати. Ну і вилетіло мені з голови, і тепер <laughs> не пам'ятаю ані який це каталог був, ані який виробник, ані назву її.
Отже, отже, от такі ми маємо квіточки. Бачите, відрізняється е, те цвітіння, яке вже раніше було, і новеньке. Більш таке бархатисте, темніше, трошки, трошки вона втрачає свій колір з часом. Підливаю її так, як і всі останні. Зараз тут кашпо чисте, а взагалі я коли поливаю, то ось так десь водички, щоб горщик торкався до водички, і вона випиває. На цьому буду завершувати і побачимось уже з наступним повним розпуском наступної якоїсь орхідеї. Дякую вам за увагу і на все добре!